Всім привіт! На зв'язку TDesign. Ми сьогодні здаємо крутезну квартиру в житловому комплексі «Щасливий» у Дніпрі. Це перша черга будівництва. Квартира така, як лялькова, така, як зефірна, така, дуже крутезна. Зараз все побачимо. Почнемо зараз з гардеробної і з санузла. І далі, по ходу, все буде зрозуміло. Тут у нас задзеркалля. Зараз покажу. Оп, і ми потрапляємо в величезну таку гардеробну. Дуже, на мій погляд, грамотно сформована. І тут у нас з цього боку раз і вбудований холодильник. Все новеньке, все пахне ще заводом. Ось. І тепер тут, до речі, забув сказати, тут у нас тепла підлога, регулювання теплої підлоги у нас тут на стіні. Далі підемо в санузел. А санузел невеликий, але ми сюди все помістили. Ту саму ванну повноцінну, скляна шторка. Тут у нас така столешка з віддвижними такими шухлядками. Ось для білизни, для дрібниць. До речі, тут ще бачите такий ефект парячої ванної. Вона як будто літає. Тут у нас розташована сушарка для рушника, унітаз-інсталяція, гігієн-душ і такі для побутових дрібниць такі ще полиці зроблені. Ось. Повторююсь, нічого зайвого, але все дуже класно, грамотно і сплановано, і сконструйовано дизайнером. Зараз запрошую вас до кухні-вітальні. Дивіться, як тут теж все гарно і витончено, і продумано. Кутова кухня, посудомийна машина 45-сантиметрова, вбудована мікрохвильова піч, вбудована духова шафа. Тут у нас мийка під камінь. Ось столешка теж під камінь, але це пластикове покриття. Виглядає як камінь, дуже, дуже прикольно. Варильна поверхня тут газова, бо тут газовий котел і автономне опалення газове. Тут у нас вбудована витяжка. Так, ну і багато всяких різних відсіків під всякі побутові дрібниці. Тут у нас такий стильовий прикольний диван, він, до речі, розкладається. На ньому зручно дивитися телевізор. Ось така обідна зона з такими стільцями. Така квартира в такому класичному, неокласичному стилі.
Тут у нас така зона відпочинку, гарні крісла, журнальний столик. Тобто тут можна попрацювати або відпочити, попити каву. Тут у нас знаходиться такий хозблок, в якому розташований власне сам котел, який обігріває квартиру і підігріває воду. Це забудовником така придумана шахта для відходів від котла. Тобто це все таке закрилось все і ніхто нічого не бачить. Тут у нас ще розташований лічильник газовий. Тобто ми це все обіграли такою, на мій погляд, чудовою додатковою зоною для зберігання. Хочу ще вам заакцентувати увагу на освітлення цієї квартири, на декоративне освітлення. Тобто така люстра дуже цікава, світильнички такі на стінах, теж все, як то кажуть, деталі в таких дрібницях. Тут все дуже класно збалансовано. Ходім, покажу вам кімнату. Спальня. До речі, квартира 43 квадратних метри, але ви побачили, як ми тут все грамотно організували цей простір. От, 43 квадратних метри. Невеличка спальня, але в спальні є і робоча зона, є і зона відпочинку, ліжко, зараз це все буде видно, показано, і дуже багато елементів всякого декора, тобто ті самі дрібниці, про які я казав трошки раніше. Сюди ми розташували величезне ліжко, 1,60 м на 2. Ось тут такі теж, бачите, крутезні такі прикроватні, я не скажу тумби, такі прикроватні столики, так скажемо. Теж така класна крутезна люстра. І тут у нас виведена зона під телевізор. Телевізор ми не вішали, це вже далі, як забажають власники. Так як я казав, у вітальні, в спальні теж дуже багато елементів підсвіток всіяких. Тут у нас є підшторна ніша з підсвіткою, теж такі декоративні світильнички над кроваттю для того, щоб читати, листати телефон або дивитися той же самий телевізор. Ось, і там теж у нас з робочої зони, там теж, бачите, багато варіантів різних підсвічувань. Так, ну що, підведемо черту. Цей ремонт був реалізований студією, проект був реалізований студією TDesign. Виконавці це Перша Будівельна. На втілення цього ремонту в життя пішло 3,5 місяці. Ось Далі більше, як завжди, далі цікавіше. У нас зараз буде, до речі, дуже багато нового контенту. Що треба зробити? Треба підписатись на нас, бо дивитися відео без підписки якось, ну, не солідно чи що. Потім тут під цим відео будуть посилання всі на наші соціальні сторінки, наш інстаграм, інстаграм Першої будівельної. Розмножуйте це відео, діліться. Якщо цікаво, ставите пальці догори. Якщо не цікаво, нічого не ставите, не треба нам дезорієнтації. Ось. З вами була TDesign. Передивляйтесь попередні наші відео, вони теж цікаві. Ось. До нових зустрічей.